У попередньому випуску я розповідав про расу К`тан, але з цією темою ще не закінчено. Сьогодні ж варто згадати, скориставшись імперською базою даних, про відомих представників цієї могутньої раси. Та перш ніж я почну, нагадаю про свій другий канал, де я граю в ігри, бурчу і часто токсичу. Якщо вам таке цікаво або ви хочете підтримати автора, з вас підписка, буду щиро вдячний. А тепер перейдемо до двох богів, про яких в імперських архівах збереглося трохи інформації. Створіння, відоме як Мефетран, з'явилося перед нами із солодкомовними обіцянками, не розкриваючи всієї правди, і на мій сором ми повірили його словам. Так, ми проміняли душу нашої раси на ілюзорну свободу. І коли моя помста здійснилася, це принесло мені певне задоволення. Зрештою, приємно усвідомлювати, що це втілення розбрату тепер служить меті утвердження панування некронів і насадження галактичного порядку. Я лише сподіваюся, що така тяжка доля для брехуна настільки ж нестерпна, як для мене тягар мого злочину. Царех – останній із безмовних царів. З усіх так званих зоряних богів, той, хто здобув ім'я Брехун, був найхитрішим, до примх. Урізнені уламки збережених відомостей свідчать, що навіть некронтири знали про цю сутність вкрай мало. Коли вперше з нею зіткнулися, пришестя божества стало великим святом для некронтирів, адже їх вразив його плавний перехід у земну форму та легкість, з якою він пристосувався до матеріального світу. Спочатку вони називали його Мефетраном, вісником, бо вірили, що саме він стане посередником між ними та іншими зоряними богами. Коли решта К`тан почали збирати послідовників і шанувальників, вісник перевершив їх усіх. Тоді як інші боги здавалися надто відстороненими і навіювали жах, Мефетран говорив із некронтирами мовою, які ті розуміли. Ймовірно, вісник ніколи не відзначався великою силою серед інших богів, а тому підтримував свою владу завдяки спритності та підступності. І коли смертні почали танцювати під його дудку, вісник роздмухав полум'я ненависті некронтирів до древніх, штовхнувши їх до війни, якій судилося спопелити галактику. Достеменно відомо, що ідея біопереносу належала саме брехуну, не прямо, а опосередковано. Він поступово підштовхував некронтирів до цієї думки, доки ті, зрештою, не дійшли до неї самі. Згодом К`тан запропонували некронтирам цей великий і смертоносний дар.
Так, короткоживуча раса, отруєна власним нестійким існуванням, здобула безсмертя, але за жахливу ціну. Повністю довірившись зоряним богам, некронтири були поглинуті й перетворені, їхню свідомість перенесли в тіла з живого металу, щоб вони могли воювати вічно. Попри неземну чарівність і неперевершену майстерність ухилятися від відповідей, деякі з некронтирів, серед них і Орікан-провидець, висловлювали сумніви щодо щирості намірів вісника. Ті, хто був готовий віддатися своїм богам, проповідували серед тих, хто вагався, але багато хто так і не зміг здійснити цей колосальний стрибок віри, і тоді вісник показав своє справжнє обличчя. Він заманив невіруючих обіцянками спільних обговорень і пошуку компромісу, а його послідовники схопили всіх, окрім Орікана, і повели назустріч долі, бажали вони цього чи ні. Згодом, утім, і самі віруючі приєдналися до сяйливих лав механічної нежиті, і раса некронтирів повністю зникла, перетворившись на некронів, приречених на вічне служіння. Тепер, коли в кожному зіткненні брали участь К`тан та їхні срібні легіони, війна на небесах почала стрімко розгортатися, певною мірою той хаос і недовіра, які брехун сіяв серед молодих рас, приносили зоряним богам більше користі, ніж усі космічні кораблі та легіони некронів разом узяті. Але навіть після того, як його супротивники загинули або були розсіяні, брехун не зміг зупинитися, він і далі сіяв розбрат, уже заради власної забави. Коли К`тан піднеслися над древніми, вісник став першим, хто нацькував родичів один на одного, щойно жнива розумних істот почали мізерніти. Спочатку керовані бравадою, а згодом відчаєм, К`тан вели особисті війни з властивою їм байдужістю до підвладних рас, залишаючи по собі мільйони вбитих і поглинаючи цілі зоряні системи. У подальшій низці союзів і зрад вісник обдурив і поглинув кількох побратимів, однак у плані грубої сили він усе ж залишався найслабшим серед К`тан і завжди був достатньо обережним, щоб уникати сильніших. Легенди ельдарів описують Мефетрана як бога шакала, який водночас допомагав і ставив палиці в колеса обом сторонам, завжди сидячи на паркані, звідки міг скористатися як успіхами, так і поразками кожного. Зрештою, брехун став жертвою власних інтриг. Його плани були близькими до досконалості, та ідеал щоразу вислизав від нього. Коли ж поповзли чутки про його махінації, колишня репутація вісника похитнулася, а згодом розсипалася вщент. Коли К`тан було заманено в пастку і повалено з вершини влади рабською цивілізацією, яку вони самі ж і створили, ніхто не прийшов брехуну на допомогу. Його спіймали, скували і розкололи на уламки, і тепер він мимовільний інструмент у руках тих, хто колись поклонявся йому як богові.
Кожен його осколок переконаний, що дурить некронів, навмисно воюючи разом із ними, аби краще ними маніпулювати. Та іронія полягає в тому, що ошуканим залишився сам брехун, приречений на вічне служіння своїм колишнім маріонеткам. Азагорот, несущий ніч, втілення смерті, вбивця зірок і світів, пожирач богів. Навіть самі древні не змогли встояти перед цим сонценародженим створінням. І все ж несущого ніч було розтоптано залізною п'ятою імперії некронів. Бо так було і так буде з усіма, якщо вже таке створіння можна скувати, приборкати і підкорити нашій волі, то для нас у цьому світі немає нічого неможливого. Ніколи більше ми не схилимо голови ні перед ким, ніколи більше не дозволимо розпоряджатися нашою долею. Ілюмінор Серас. Та сама зоря, під променями якої некронтири проживали свої короткі і безрадісні життя, породила гігантського енергетичного монстра, згодом названого Несущим ніч. У пошуках абсолютної зброї для війни з древніми некронтири звернули свої погляди до тієї сили, що живилася у фотосфері їхнього сонця. Ставши першим із ктан, хто явився у плоті, несущий ніч уособлював прокляття смертності, яке терзало некронтирів від самого народження. Вигодуваний ситною, але безсмаковою матерією зорі, він знайшов для себе небачену насолоду у страху і трепеті, які відчували перед ним некронтири, і почав винищувати тих, хто наважувався звернутися до нього безпосередньо, пожираючи есенцію їхнього жаху і відчаю. Його апетити не знали меж, і лише обіцянками вічного служіння некронтири змогли переконати його, що за межами їхнього світу існують інші раси, незліченні розумні створіння, яких він зможе знищувати і пожирати. Невдовзі некронтири пробудили сили багатьох інших зоряних богів і стали їхніми вірними послідовниками у війні проти древніх. Як і решта богів, несущий ніч прагнув шанувальників і рабів для задоволення свого чудовиського его. Проте багато з його прибічників впадали в убивче безумство, не будучи здатними довго витримувати криваві видіння, що терзали розум у його присутності. Зміцнивши завдяки нескінченному насильству, несущий ніч відтоді бажав лише вбивати, бо ніщо інше не могло втамувати його голод. Несущий ніч охоче присвятив себе війні проти древніх, спустошуючи цілі регіони космосу, аби наситити свою бездонну утробу. Чим довше тривала війна і чим масштабнішими ставали руйнування, тим менше і менше несущий ніч пам'ятав про причину, з якою він нібито боровся. Ним керувала лише жага винищувати живе та живитися його болем.
Навіть після розгрому древніх і очищення галактики від них несущий ніч не зупинився і продовжив війну проти всього живого. Він використовував свої сили, щоб проникати у свідомість молодих рас і засівати там насіння найпотаємніших страхів, вирощуючи цілі види, все існування яких було сповнене жахом смерті та тлінності життя. Зрештою, несущий ніч остаточно втратив над собою контроль, коли його суперник, Брехун, проголосив, що найвишуканішими ласощами для нього стали життєві соки іншого К`тан. Так почалася ера канібалізму, коли несущий ніч використав усі можливості, щоб полювати на інших зоряних богів і пожирати їх. Якби він не переситився сутностями своїх побратимів настільки, що у власній пихатості забув про будь-яку обережність, несущий ніч, ймовірно, уникнув би долі, яка його спіткала. Після того, як останніх древніх було вигнано, К`тан були скинуті тими, кого вони вважали негідними уваги. Сутність Азагорода розкололи боговбивчі гіпергармати, створені найкращими криптиками галактики. Ті самі знаряддя, які, як вважав несущий ніч, було збудовано йому на славу, але які зрештою обернули проти нього, поки він бенкетував. У підсумку його полонили в низці посудин із некродермісу і підкорили волі тих, кого він колись називав рабами. На той час, коли некронтири нарешті повалили несущого ніч, первісний страх перед ними уже закарбувався в колективній свідомості безлічі рас, навіть тих, яких не торкнулася його коса. Він став уособленням смерті в родовій пам'яті кожної культури, і хоча некрони, що колись йому служили, шукали способи використати це вроджене відчуття у власних цілях, страх перед смертю став його прощальним даром галактиці. У ельдарів несущий ніч став відомий як Каеліс Ра, знищувач світла, а в пам'яті зароджуваного людства зберігся як смерть із косою. З усіх молодих рас прокляття несущого ніч не торкнулося лише крорків, далеких предків орків, і саме тому вони не бояться смерті. І хоча могутність несущого ніч розбилася вщент, уламки його й досі залишаються найсильнішими у своєму роді. Зрештою, всі бояться жнеця, адже тінь його простягається воістину далеко.